Так. Випало в нас 5 мм опадів. Жара, слава Богу, спала. Соняшничок от зацвітає. Отак ось. І думаю, мотону на поле, в казино точніше, подивлюсь, як там ставки працюють. В общем, це соняшник ось по пшениці у нас. Ось уже печалька з ним починається. Тобто воно там трошечки влаги вроді як є, але ось виримаємо соняшник. Буквально міліметр ось зверху він підібрав трохи, а тут уже далі сухо. Тут він був геть капловухий, ну ось цього навіть хватило, щоб листочки попіднімав. Отак ще тримається. І то есть, а це ось по овощах. Тут буквально на цій стороні, тут такий краще він виглядає набагато. Тобто отак, попередник має значення. І от, що хочеться сказати, чого казино, бо ось ляпне зараз дощ. От тут так раз зелененьким циферки вгору підуть. А не ляпне, то більше всього, що Binance удалить цю монету з біржі. От, якось так.